Вітаю вас! Новий тиждень, нові фейки. Це програма «Давайте перевіримо» і я її ведуча Валентина Федорчук. У цьому випуску ми з вами з'ясуємо, чи будуватимуть концентраційні табори для полонених росіян та хто з чоловіків може виїхати за кордон. Вже традиційно ми підібрали п'ять новин, які перевірили на достовірність та провели опитування у соціальних мережах та на вулицях міста. Тож, ближче до справи. Перша новина, яка викликала резонанс у соціальних мережах, про те, що вже з першого квітня Росія почне головувати в Радбезі ООН. У соціальних мережах більшість опитаних вважають цю новину фейковою, так само, як і опитані нами на вулиці.
Ні, таке неможливе, таке бути не може.
Та ні, це, це фейк. <laughs> Та ні, то це, ну, типу.
Це є офіційне повідомлення, вона повинна. Але прогресивні сили в О О Н не допустять того. Там все-таки більшість є за Україну.
Щось я слабо вірю, що Росія має якесь відношення до О О Н і так далі.
На жаль, це правда.
Це правда? З першого Квітня.
квітня. Так,
а то може до першого, може до першого квітня буде розіграш? <laughs> першого квітня скажуть, як там.
Неможливо.
Чому?
Потому. Країна терорист, як вона може головувати в країні О О Н?
Ну, на по останніх новинах так. Правда. Я вважаю, що так.
Тобто ви бачили це в новинах?
Бачила.
Довіряєте цій інформації?
Ну, думаю, так.
На жаль, ця новина правдива. Головування в Радбезі О О Н змінюється почергово щомісяця. У січні головувала Японія, у лютому Мальта, у березні Мозамбік, а у квітні за планом Росія. Нині дипломати закликають не допустити цього, тож радимо слідкувати за новиною і сподіваємося, що справедливість переможе. Виїзд за кордон під час воєнного стану викликає чимало питань, особливо у чоловіків. Мережею неодноразово ширилась інформація про те, що хлопців віком до вісімнадцяти років не випускають з України. Користувачі соцмереж та перехожі вважають цю новину відвертим фейком, але не всі.
Ні, це фейкова новина. У мене син сімнадцять років, йому цього року має бути вісімнадцять, я перевіряла. З різних джерел. Так що фейкова.
Ну, до вісімнадцяти випускають, після вісімнадцяти не випускають.
Ну, є, вони ще діти. Я думаю, що найби їхали діти і вчитися, і працювати.
Це правда.
У вас є знайомі, так? Які?
Є. І не випускають, правда. Згідно.
Ну, такої інформації не чув, наче у мене є знайомі, які молодші вісімнадцяти, можуть виїжджати спокійно.
Не довіряєте цій інформації?
Не довіряю.
До вісімнадцяти? Ні, це неправда. Це неправда. Я, ну, я знаю, що призовний вік починається від вісімнадцяти, і так само... А, ну та, до вісімнадцяти років випускають.
Заборона покидати територію України не є тотальною і існують категорії чоловіків, які можуть виїздити за кордон. Чоловіки віком до вісімнадцяти років та після шістдесяти років таких обмежень не мають. Тож більше інформації про виїзд за кордон читайте на офіційних джерелах, а цій новині не довіряйте. Мафія у Франківську. Ні, не італійська, а повстанська. Хто хоч раз грав у цю карткову гру, знає, наскільки вона захоплива та інтригуюча. Але чи можуть у Івано-Франківську грати у повстанську мафію? Тут думки опитаних нами розділилися.
Ну, я знаю просто друзі, які в мене збирались в різних там кафе і грали просто мафію. Повстанська мафія, можливо, це щось інше, але я думаю, цілком можливо.
Ну, я не здивуюся, скажімо так, <laughs> якщо її грають. Правда чи ні, так? Ну, будемо вважати правду.
Я думаю, що такого, м, що це фейк. Що таке не, не може бути. Ну, я, це моя думка, не знаю.
Та ні. Щось таке собі.
Е, Декілька днів тому якраз був на цій грі в Івано-Франківську. Та мені дуже сподобалося, все класно. Думаю, повстанську мафію також. Е, Думаю, що це правда. Навіть бажаю, бажаю розквіту цій грі.
Аналог настільної гри «Мафія» на український лад все ж є, і називається вона «Криївка». І франківці вже встигли не лише пограти у неї, а й зібрати кошти на підтримку Зе Ес У з донатів учасників. Тож поява повстанської мафії у дві тисячі двадцять третьому році в Івано-Франківську – цілком реальна новина. На наступному відео, яке ми зустріли у мережі інтернет, відомий український громадський діяч Дмитро Корчинський розповідає про те, що люди з окупованих територій після їх звільнення повинні пройти перевірку у фільтраційних таборах. У правому нижньому куті додаються назва теми «Концтабори для росіян» та біжучий рядок із новиною про те, що у Верховній Раді розглянуть питання про трудові табори для російських окупантів.
Всі ці люди після звільнення території мають проходити фільтраційні табори, і треба дивитися, хто і як, в яких злочинах був задіяний. І е, всі ці люди неблагонадійні, вони мають право тільки нести покарання і спокутувати своє перебування на окупованих територіях.
Всі опитані нами на вулицях міста не повірили. Такі ж результати показало опитування на сторінках соціальних мереж радіостанції «Західний полюс», онлайн-газети «Репортер» та телеканалу чотириста два.
Ні, не збудує. По ментальності українців це не є кровожадна нація, це нація миролюбива, собі на шкоду надто миролюбива. І єдиний спосіб відправляти полонених цих назад в їхній поребрик, за поребрик.
Та про що ви говорите? Звичайно, що ні. Звичайно, що ні.
А якщо я вам скажу, що в мережі навіть шириться відео, де е, один із громадських діячів, Корчинський, каже про те, що такі табори будуть. Ви повірите?
Ну, у нас Діячей громадських дуже багато, і вони не всі дуже розумні.
Ні, я не думаю. Україна не, не з тих людей, щоб робити так само, як колись в Радянському Союзі робили ці гулаги, кон- концтабори. Я думаю, цього не потрібно, тому що, ну, ми, українці, не такі. Ми набагато краще.
Mm, яка цікава інформація. В принципі, все можливо, але, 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 але. Думаю, більше ні, ніж так. Ну, не знаю. Ну, якось. Ми занадто добрі якісь, щоб до нас, от коли приходять на територію, щоб ми якісь табори будували.
І ми дуже радіємо вашому критичному мисленню, адже це фейк. Такого відео ніколи не було. Відеоролик з Дмитром Корчинським взято з його інтерв'ю проросійському телеканалу сто дванадцять. Відео датоване груднем дві тисячі сімнадцятого року. Така собі відеопідробка. Укрзалізниця планує збудувати євроколію з Франківська до Кракова. І дуже багато людей цього хотіли б. Тож відповіді під час опитування були такими.
Ну, я не знаю, я би так хотіла, щоб це так було.
В принципі, можна повірити. Ну, не знаю, я б це повірив. Чому ні? Це країни-сусіди. Думаю, що так.
З Польщі, з Франика в Польщу, так? Е, та що, було б непогано, я думаю. Дівчата би їздили нарешті на цю е, швидше до Бідронки на закупи, типу, нормально би було. То буде, я не проти такого.
Вірю, так буде.
Я в це вірю. Дуже-дуже навіть хочу. Я не бачила, я читала і дуже на це надіюся, тому що ми все ж таки йдемо в Європу. Ми вже практично там. Я вважаю, що Україна – це є сама основна країна Європи, оскільки я останній рік живу в Європі і вважаю, що Україна, ну, це нереально, бо вона не була. Вона є прикладом для цілої Європи і цілого світу. І тому цю колію вона просто, вона необхідна, вона саме в першу чергу має бути.
У соціальних мережах більшість користувачів цій новині довіряє. І не дарма. Укрзалізниця планує збудувати кілька залізничних колій за європейським стандартом. Зокрема, до кінця цього року має бути побудована перша євроколія зі Львова до кордону з Польщею. Також в планах збудувати євроколію з Кракова до Франківська. За результатами онлайн-опитування на сторінках соціальних мереж Західного полюсу, Репортера та телеканалу чотириста два, а також опитувань перехожих на вулиці, найбільш резонансною цього тижня стала новина про головування Росії у Радбезі ООН. Вона викликала в опитаних недовіру, хоча, на жаль, є правдивою. Ми поспілкувалися з медіаекспертом Олександром Гороховським і дізналися його думку з цього приводу. Чому ж люди так вперто відмовляються вірити в цю новину?
Все, що позитивне пов'язано з Росією, ми сприймаємо, ну як це так? Такого не може бути. Да? Ми вже настільки звикли, що ми читаємо про їхні втрати, про негаразди у війську, про якісь там закулісні інтриги, порушення е, гілок влади, про санкції, про те, що нам всі допомагають, а Росію душать, душать і душать. Да? А тут ми бачимо, що от е, така потужна міжнародна структура, і там Росія буде головувати. Да? Тому е, нам здається, що це схоже на е, вкид пропаганди. Ці нюанси ми, напевно, тільки зараз з ними знайомі, що є Радбез, що є головування, що є чергування і так далі. І е, таких деталей, як це все відбувається, механізм, ну, напевно, пересічним громадянам не дуже відомі, або вони не встигають поцікавити. Да? Тому і виникає такий дисонанс, да? Е, коли дійсно реальна подія з тим, що Росія таки буде головувати. Я думаю, що, на жаль, не, не встигнуть знайти до першого квітня механізмів, щоб це припинити. Ну, от, можливо, будуть якісь, знаєте, ну, перформанси, е, які там, ну, можуть е, робити країни е, в цьому Радбезі, коли, наприклад, вони будуть не, не дослухатися до цих пропозицій, будуть ігнорувати там запити Росії. Це може бути, та? Але юридично поки що Росія має право там бути.
Хоча більшість опитаних нами на вулиці новині про концтабори для росіян не повірили, у соціальних мережах все ж є користувачі, які проголосували за правдивість цього фейку. Тож спробуємо розібратися і тут.
Пропаганда бере за основу їх всі висловлювання або доповнює їх отакими фейковими накладками, да? І поширює, що от дивіться, в Україні говорять про концентраційні е, табори. В чому відбувається маніпуляція? Е, Корчинський – це просто громадянин, просто громадський діяч, який не впливає ні на що, а вони прирівнюють його до позиції держави, до позиції державних органів. Да? І вони ж, знову ж таки, не говорять там влада України, вони говорять, як? Вони говорять завуальовано, маніпулятивно. В Україні заговорили про створення е, таборів для військовополонених росіян. Все. Запам'ятається саме цей клікбейтний заголовок. Тобто якась там Марія Іванівна в Ніжнім Тагілі, яка не знає, що таке НАТО, да? Вона прочитає заголовок, вона не буде навіть згадувати про того Корчинського, хто він, що він, куди він, да? Яким чином він впливає на політику України, чи взагалі він там впливає. Да? Вона прочитає заголовок, який її красиво запакували.
Ігор, я вже втомилася прокидатися так рано. Це дискримінація сов. Я вимагаю рівних прав для сов і жаворонків. І взагалі пропоную, щоб сови могли приходити на роботу о чотирнадцятій нуль нуль. Як ви думаєте, ця моя думка може стати позицією нашої держави? Звичайно, що ні. Так само, як і просто думка пана Корчинського. Кожен фейк має свою аудиторію і певний очікуваний результат для того, хто його створює. Вкид про концтабори орієнтований одразу на декілька аудиторій, про які детально нам розповів медіаексперт.
Звичайно, якщо ми говоримо про російську аудиторію, це створює що картинку того, що да, дійсно закріплює, вірніше, картинку того, що дійсно тут нацисти, фашисти хочуть всіх побивати, ненавидять е, росіян і так далі. Якщо ми говоримо про вплив на людей на тимчасово окупованих територіях, тут дійсно є загрози в тому, що, е, розумієте, люди там знаходяться в такому, знаєте, е, такому, знаєте, стані на межі. Да? Тобто їм з одного боку важко, з іншого їм, тому що вони залишились. З іншого боку, є тиск внутрішній, потім є тиск того, а як же я буду жити, як же я буду там себе поводити, коли я повернусь. Да? Тобто цим людям дуже важко, і вони в такому граничному стані психологічному. Тому вибити їх з емоційного такого балансу, от такими вкидами, можливо, да? І вони скажуть, та ладно, ну що ж, ну, я вже змирюся з тим, в якому ситуації є, припиню там якісь навіть внутрішні опір, думки про волю, про свободу, буду там лояльним до влади, тим більше, що дивіться, там в Україні робиться така штука. Можливо, не все так однозначно. Тут, знову ж таки, момент залякування військовополонених. Ми бачимо, що є велика кількість військових російських, які здаються в полон, і пропаганда, і взагалі машина Кремля мобілізаційна намагається, і військова намагається всіми можливими способами уникнути цих ситуацій, максимально обмежити ці можливості, да, і тут діє каральна система, і пропагандистська система, і система залякування. Да. Тому о, от ми зустрічали в нашій роботі дуже багато різних матеріалів про те, що тут російських полонених і вбивають, і катують, і так далі. Тобто це створюється для того, щоб е, не було шансів, не було спокуси у російських військових здаватися в полон.
Якщо ви теж не повірили у цей фейк, отже ми працюємо не дарма. Наступну порцію інформаційних вкидів ми розберемо вже наступної середи. Не забувайте довіряти лише собі, мамі та перевіреним джерелам.